Влада, особиста могутність і секс тісно пов'язані між собою. Саме тому навколо владних людей так багато скандалів, пов'язаних з проституцією, гвалтом, злочинами проти неповнолітніх і так далі. Сьогодні я заліз в історію збочень жителів Кремля, щоб розповісти вам більше про комуністів-педофілів, соціалістичні оргії наркомів і політичну імпотенцію режиму загалом. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня, у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу поставити лайк і підписатись, а для тих, хто хоче підтримати канал, є посилання на банку в описі. У 1895 році, коли Володимир Ленін ще не став вождем революції, він на 2 тижні потрапив до клініки у Швейцарії з невідомою хворобою. Лікарі не розголошували діагноз, але пізніше з'ясувалося, що він страждав від сифілісу, хвороби, яка десятиліттями залишалася в тіні офіційної історії. Цей факт став відомий лише після розпаду СРСР, коли з'явилися документи, що підтверджували діагноз. Ленін лікувався від сифілісу у 1923 році за допомогою препарату «Сальварсан», що був розроблений спеціально для цієї хвороби. Однак лікування не принесло бажаного результату, і стан його здоров'я погіршувався. Кремль за часів Совка – це один великий бордель, де майже кожен партійний функціонер був замішаний у сексуальних злочинах і абсолютно аморальних вчинках. Всі ці історії можна було б зібрати в одну справу і прошити нитками з кровавим відтінком. Одним з відомих комуністів був Михайло Калінін. Його в народі називали всесоюзним старостою. Був обличчям радянської держави, яке здавалося максимально спокійним і доброзичливим. Дідушка Калінін. Голова президії Верховної Ради СРСР. Він походив із бідних селян. Його зовнішність вирізнялася інтелігентністю та врівноваженістю. Його завжди малювали добрим стариганом, що любить народ, партію і дітей. В прямому сенсі слова. Калінін перебував у шлюбі з Єкатериною Лорберг, стосунки, які швидше можна охарактеризувати як допомога товаришу по партії. Він одружився на ній заради вигоди. Вона, як дружина, мала право приносити йому газети і передавати записки у в'язницю. Разом вони мали 3 дітей, двоє з яких були прийомними, але шлюб не був щасливим. Зате однопартійці знали Калініна за достатньо розпущену сексуальну поведінку. Він мав пристрасть до молодих секретарок і неповнолітніх балерин. Дружина знала, що їхня хатня робітниця теж потрапила в калінінський гарем. Як належить кремлівським політикам, певний час він забезпечував кожну коханку протекцією, а коли та надоїдала, викидав. Іноді назавжди. Калінін опікувався певний час Большим театром, але він більше був зацікавлений неповнолітніми балеринами, дарував їм імпортну білизну і кликав на побачення. В цих вакханаліях йому допомагав інший комуніст-любитель школярок Єнукідзе. Про цього виродка і його схильності залишила спогади родичка Сталіна Марія Сванідзе. Одна з вірогідних коханок Калініна, Белла Уварова, мала лише 16 років. За згадками, вона просила його її не чіпати, постійно плакала. Коли за молоду танцівницю вступилася старша колега, 16-річну балерину знайшли мертвою, а справи зам'яли за особистою вказівкою Сталіна.
Про його фетиші ми теж сьогодні згадаємо. Калінін прожив тривале життя, але здох від раку шлунку. Перед смертю він звернувся до Сталіна з проханням звільнити дружину з ув'язнення. Останній акт людяності і одночасно демонстрація своєї залежності від влади, яку він так довго обслуговував. Інший персонаж, якого називали одноразовим наркомом по аналогії з контрацептивами, Ніколай Єжов. Людина, яка стала символом одного з найжахливіших періодів радянської історії. Його інше прізвисько Пігмей відображало не лише його низький зріст, приблизно 1,5 метра, а й відчуття страху, яке він навіював оточенню. Син двірника закінчив лише 2 класи і працював портним і на заводі. Але саме це походження стало трампліном для формування людини нової влади, яка без вагань готова була нищити життя мільйонів. Кар'єра Єжова в НКВС була блискавичною. Він очолив Народний комісаріат внутрішніх справ у 1936 році і став головним організатором масових репресій 37-го. За його директивами було арештовано понад 1,5 мільйона осіб, з них близько 700 тисяч були знищені. Його методи відзначалися жорстокістю та садизмом. Тортури, псевдосправи, таємні вироки – усе це було для нього інструментом бездоганного виконання наказів вищої сили. Особисте життя Єжова не менш темне, ніж його політична діяльність. Він був патологічно невірним чоловіком, одержимим сексуальними пригодами навіть у шлюбі з Євгенією Хаютіною. Деякі джерела вказують на прихований гомосексуалізм та особливі збочення, які залишалися за межами публічного життя, але накладалися на його репресивну натуру, створюючи образ людини з подвійним небезпечним «я». Він жив у постійному страху і тріумфі водночас – страх за власне життя і тріумф абсолютної влади над іншими. У 1940 році його самого чекала доля, яку він роздавав іншим – арешт, суд і розстріл. Тіло поховали у безіменній могилі, а разом із ним зникли і таємниці його жахливого життя, залишивши лише репутацію збоченого наркома, котрий тероризував мільйони. Взагалі, наркоми внутрішніх справ були найбільш збоченими одиницями радянської системи. Лаврентій Берія – один з найжорстокіших і водночас найбільш скандальних діячів радянської епохи, який зумів поєднати абсолютну владу з особистою розпустою. Він був головним секс-терористом СРСР. Берія щодня присвячував кілька годин своїм сексуальним втіхам і, за різними оцінками, мав понад 150 сексуальних партнерок протягом життя, серед яких були навіть зовсім юні дівчата. Для всіх цих жахливих ігор у нього була власна квартира недалеко від Кремля. Берія не обмежувався лише власними збоченнями. Він створював атмосферу страху і покори навіть у сексуальній сфері. Ходили чутки, що він видавав брошури та інструкції про свої сексуальні подвиги для високопоставлених партійців, намагаючись нав'язати своє бачення влади через бажання та контролювати не лише політичну, а й інтимну поведінку оточення. Одним із підтверджених випадків насильства стало його залицяння до Лялі Дроздової, що підкреслює його моральну деградацію та схильність до фізичного і психологічного насильства. Політична кар'єра Берії була також безжальною, як і його сексуальне життя. Він очолював НКВС після Єжова, контролював ГУЛАГ, організовував репресії, масові арешти, був безпосередньо причетний до багатьох смертних вироків.
Він поєднував в собі дві страшні риси – політичний терор і патологічну пристрасть до сексуальної влади, що робило його одним із найнебезпечніших людей свого часу. Після смерті Сталіна Берія сам став жертвою політичних інтриг. Його заарештували, звинуватили в державній зради, перевищенні повноважень та аморальній поведінці. Частина істориків сумнівається в точності деяких сексуальних історій про нього, вважаючи, що Хрущов і його оточення намагалися дискредитувати Берію після його загибелі. Проте факт лишається фактом. Він залишив по собі репутацію людини, яка зловживала владою у всіх сферах життя – політичній, інтимній та соціальній. У схожих історіях засвітився навіть народний комісар просвіти Луначарський. Ходили легенди про оргії в його особняку, а сам Луначарський казав: «Коханки? А у кого їх немає?» Якщо такі історії були нормою для радянських міністрів, то уявіть, що тільки коїлось у самому Кремлі, де жив кукловод цієї братії. Іосиф Віссаріонович Сталін – один з найжорстокіших і найвпливовіших диктаторів ХХ століття, який поєднав абсолютну політичну владу з патологічним контролем над особистим життям оточення. Сталін мав активне сексуальне життя, яке не закінчилось навіть після смерті першої дружини Катерини Сванідзе. Друга дружина Надія Алілуєва покінчила життя самогубством у 1932 році, що лише посилило репутацію Сталіна як людини холодної та владної. Сама Алілуєва, за деякими даними, зробила 15 абортів. Окрім того, Сталін, вірогідно, мав стосунки з її матір'ю. Окрім офіційних шлюбів, у нього були численні коханки та позашлюбні діти. Молоді співачки, секретарки, службовці з оточення часто ставали його партнерами, що створювало атмосферу страху і примусу у внутрішньому колі. Що вже казати про його відношення до оперної співачки Давидової чи акторки-дворянки Орлової. Багато травм можуть бути нанесені нам якраз у сексуальній сфері життя. Йдеться про ті темні й дивні прояви влади та особистості, які можуть впливати на оточення та прийняття рішень. Сьогодні, в часи війни, багато хто стикався з насиллям, і важливо не мовчати про це, аби подбати про свій ментальний стан. Mindly – це найбільша платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Все, що вам потрібно – телефон і кілька хвилин. Завантажте застосунок Mindly і пройдіть короткий тест. В кінці ви отримаєте список психологів, які підійдуть саме вам. Перед тим, як обрати спеціаліста, ознайомтеся з відеовізитівками, щоб відчути, чи комфортно вам буде працювати разом. Якщо відчуєте, що терапія з обраним спеціалістом не підходить, просто оберіть іншого психолога. Терапія – це процес, іноді потрібен час, щоб помітити зміни та відчути прогрес. Не відкладайте на потім, прямо зараз перейдіть за посиланням під відео або скануйте QR-код. Пройдіть тест і отримайте список психологів саме для вас. А коли оберете спеціаліста, скористайтеся промокодом «НАКОВАЛЬНЯ», щоб отримати 10% знижки на першу консультацію. Син Сталіна, генерал авіації Василь, в часи могутності батька теж гуляв Москвою купою коханок і цілим списком офіційних дружин. Сталін не лише дозволяв, а й регулював сексуальні зв'язки вищих чиновників та військових, таких як Калінін чи Жуков, знаючи про їхні пригоди і контролюючи, що є дозволеним.
Він міг підлаштувати арешти, репресії та навіть страти підлеглих за найменший прояв непокори чи загрозу власній владі. Його контроль охоплював не лише політичне життя, а й інтимні відносини оточення, що робило його одночасно безжальним тираном і маніпулятором приватного життя людей. Сталін керував країною через страх. Колективізація, голодомор, масові чистки партії та державного апарату, депортації народів. Усе це стало проявом системного терору, де політичні репресії нерідко поєднувалися з особистим приниженням і насильством. Його методи включали не лише фізичне знищення опонентів, а й психологічний терор, коли люди знали, що їхнє особисте життя може стати зброєю проти них. Взагалі такі історії для СРСР не рідкість. Серед генералітету під час Другої світової, наприклад, з'явилось поняття ППЖ – походна польова жена, коханки з числа медиків і жінок-солдатів Червоної армії. Червона армія і сексуальні злочини – це взагалі окрема історія. Якщо хочете дізнатись більше про це, рекомендую подивитися фільм «Безіменна. Одна жінка у Берліні» 2008 року. Сьогодні в сучасній Росії існують політики, які нагадують своїх попередників у радянській історії. Вони також оточені таємницями та скандалами, які часто залишаються поза увагою громадськості. Чого варті одні лише генеральші Шойгу? Деякі з них, як і їхні попередники, можуть мати свої власні темні плями в біографії, які ніколи не стануть відомими широкому загалу, але це явище для їх історії не нове. За часів імперії царі, цариці і поміщики теж так вчиняли чимало гвалту. Якщо хочете почути про це більше, ставте лайк і дайте знати в коментарях. Як тільки набереться 500 лайків, я одразу почну робити ролик. А тепер уявіть, ми розібрали лише кілька історій з того величезного мотлоху збочень, злочинів і таємних оргій, які творилися за кремлівськими стінами. Насправді ж архіви зберігають сотні таких справ, і більшість із них досі залишаються під грифом «таємно». Хто знає, скільки ще кривавих секретів приховує історія радянських вождів. Історія Леніна з сифілісом, гареми Калініна та Берії, контроль Сталіна навіть над чужим життям – це лише верхівка айсберга. Бо СРСР був не лише імперією страху, а й імперією розпусти, де влада і секс перепліталися так міцно, що одно без іншого не могло вже існувати. Тому обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити нові розслідування, поставте лайк цьому відео та поділіться ним із друзями. Адже чим більше людей дізнається правду про радянське минуле, тим менше шансів у диктаторів майбутнього повторити ті самі злочини. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!